Зараз в будь-якому місті знайдеться оглядовий майданчик, адже це і презентація мальовничих видів, і досягнення сучасної архітектури. У нашій добірці самі незвичайні оглядові майданчики по всьому світу. Від еквадорської села до Гранд-каньйону один, небесна стежка над Гранд-каньйоном, США. Оглядовий майданчик Skywalk, що висить в повітрі на висоті близько одна тисяча двісті метрів і відступає в прірву Гранд-каньйону на двадцять метрів. Випробування не для людей зі слабкими нервами. Поручні і підлогу конструкції зроблені зі скла, що створює відчуття невагомості і робить майданчик крихкою на вигляд. Насправді тендітної оглядовому майданчику над Гранд-каньйоном вже точно не назвеш. Творець майданчика архітектор Марк Росчжон запевняє, що конструкція може витримати землетруси потужністю до восьми балів, пориви вітру до ста шістдесяти кілометрів в годину і навантаження до сімдесяти тонн. Два. Glacier Skywalk в Канаді. Подібний оглядовий майданчик знаходиться в канадському національному парку Джаспер, як і небесна стежка. Glacier Skywalk виступає прямо над прірвою, тільки вже на тридцять метрів. Майданчик кріпиться до скелястого обриву і зроблена зі скла, укріпленого сталевими тросами. Вигнутий тунель немов ширяє над тристометровою прірвою. З Glacier Skywalk відкривається неймовірний вид на схили скелястих гір і льодовикові вершини. Проект справа рук архітекторів Стюрс Архітектури. Три. Оглядовий майданчик Sky Point в Австралії. Оглядовий майданчик Sky Point розташована на сімдесят вісім поверсі найвищого хмарочоса в Австралії Кводен Товер в місті Голдкості. Звідси з висоти двісті тридцять метрів відкривається захоплююча панорама на бухту Байрон-Бей і простори Тихого океану. Цим архітектор Кент Еліот вирішив не обмежуватися. При бажанні можна підвищити рівень адреналіну і піднятися ще вище, на висоту двісті сімдесят метрів. Тільки підніматися доведеться пішки, і на це піде півтори години. чотири. Оглядова вежа British Airways І три шість нуль в Англії. Творці вежі подружжя архітектори Джулія Барфілд і Девід Маркс, автори лондонського колеса огляду Лондон Eye. Своєму новому проекту в англійському Брайтоні вони присвятили близько тринадцять років. Автори пояснили, що буква «І» розшифровується як інновації, інтеграція та інтелект. Висотою майже сто тридцять вісім метрів. Конструкція забезпечує триста шістдесят градусний огляд, майданчик діаметром вісімнадцять метрів вміщує до двохсот відвідувачів, а під час поїздки можна спокійно прогулюватися всередині капсули, насолоджуючись відкривається видом.
п'ять. Скляний оглядовий майданчик в Шамоні. Цей оглядовий майданчик знаходиться у французьких Альпах. На вершині гірського пік Дю Міді висота три тисячі вісімсот сорок два метри. Майданчик часто називають найвищим атракціоном в Європі. Справа в тому, що відвідувачам пропонують вступити в закритий прозорий ліфт, ширяє на висоті одна тисяча тридцять п'ять метрів над долиною. Конструкцію придумав і спроектував дизайнер П'єр Ів Шаї під враженням від оглядового майданчика над Гранд-каньйоном. До речі, назва у французького атракціону відповідне «Крок в порожнечу». шість. Quilotoa shalala в Еквадорі. Дерев'яна платформа встановлена на висоті майже чотири тисячі метрів прямо над кратером заснув вулкана Quilotoa в еквадорських Андах. Конструкція оснащена скляним фасадом для безпеки і захисту від крижаних гірських вітрів. З майданчика відкривається мальовничий вид на бірюзові простори озера Quilotoa. Платформа має два яруси. Верхній нависає над обривом, створюючи відчуття польоту, а нижній підійде для тих, хто боїться висоти. сім. Top of Tyrol в Австрії. Top of Tyrol знаходиться на висоті три тисячі двісті десять метрів під горою Ісидор в Австрії. Це проста конструкція, виконана зі сталі. Вибір на стійкий матеріал припав не просто так. Майданчик знаходиться на тендітній гірської породи і майже завжди покрита снігом. Проте з вибором матеріалу і форми конструкції архітектори з Лац Архітектен не прогадали. Оглядовий майданчик увійшла в десятку найкрасивіших оглядових майданчиків світу за версією журналу Б. вісім. Aurland Lookout в Норвегії. Оглядовий майданчик Aurland Lookout в Норвегії архітекторів Тодда Сондерса і Томмі Вільхельмсена покликана в першу чергу віддати данину природі і тільки потім архітектурі. Справа в тому, що при роботі над проектом дизайнери спробували мінімально змінити ландшафт і рельєф місцевості. Відкритий міст, що плавно обривається в прірву на висоті шістсот метрів, знаходиться недалеко від невеликого містечка під назвою Урлан в Согн-ох-Ф'юране. Дерев'яна конструкція відкриває вид на неймовірний норвезький пейзаж. Недарма ж архітектори проекту посіли перше місце в конкурсі кращих туристичних маршрутів Норвегії. дев'ять. Invisible портал в Еквадорі – ще один приклад злиття архітектори з природним ландшафтом. Оглядовий майданчик Invisible портал в Еквадорі, майданчик з дзеркальними стінами являє собою своєрідний куб, всередині якого можна із зручністю милуватися місцевим пейзажем. Незвичайну конструкцію спроектувала архітектурна студія Natura Futura. Проект в першу чергу спрямований на те, щоб місцеві жителі та відвідувачі не забували про свою ідентичність та зв'язок з природою. десять. Оглядова вежа в Австрії. Ця оглядовий майданчик на річці Мур в австрійському Граці не може похвалитися висотою. Верхня точка конструкції – двадцять сім метрів.
але зате може поборотися за звання самої незвичайної оглядової вишки. Справа в тому, що вежа являє собою переплетені сходи у формі спіралі. Одна сходи служить для підйому, а друга – для спуску. Зроблено це, звичайно, не просто так, адже з кожною сходинкою вам буде відкриватися нова картина.